Змінити фотозону біля школи, а ще допомогти армії. У Тернополі в школі-ліцеї №6 вирішили продати мотоцикл. Він стояв на подвір'ї 2 роки.
Діти дуже тішилися, раділи, всі тут фотографувалися, навіть іноземні делегації були, приходили, то для них було це цікаво, вони робили. Тобто це в нас така своєрідна фотозона була. Іде час, ми на нього дивимося, ну він старіє, мотоцикл. І з'явилася така думка, що вже не дуже хочеться на нього дивитися, треба щось змінити. Виставимо на продаж, а гроші на Збройні сили, то, ну, кажуть, буде легенько і гарно.
Над ціною довго не думали, вирішили продати за ту ж суму, яку купили – 2000 гривень.
Просто ми не думали, що люди так зразу погодяться його купити. От півгодини <laughs> було на сторінці Фейсбуку наш мотоцикл, фотографії, вірніше, і зразу передзвонили, хлопці сказали, що ми забираємо, квитанції вам принесемо.
Скільки часу тривало це?
Запитали тільки, чи важливо кому перерахувати гроші, чи можна нашій там 44-й бригаді, чи десь, кажу, нам головне, щоб вони гроші, квитанція Збройні сили пішла.
Директор школи ліцею каже, за менш ніж півгодини мотоцикл придбали тернопільські волонтери. Що робитимуть з транспортом надалі, не казали.
Коли він до нас приїхав 2 роки тому, він був на 85% на ходу, тобто дещо можна було підремонтувати і він міг би їхати. Але знаючи інтерес наших мешканців міста до заліза, <laughs> до металу, скажімо так, його розкоротили. Є таке слово, розкоротили, там витягнули, там ми деякі речі вже поприварювали, але тим не менше не розібрали його повністю. На запчастини він ще може піти. Ну і, звичайно, як просто така річ, як фотозона, щось таке.
Або ж мотоцикл може стати експонатом в якійсь приватній чи музейній колекції, бо за своїм віком став раритетним. В школі радіють, що фотозона отримає друге життя, а ЗСУ – допомогу. А тим часом приглядають нову цікаву річ, яка тішитиме школярів і тернополян.